Модну тему продовжуємо. За сорок хвилин на подіум виведе свою колекцію «Весна-літо дві тисячі десять» Оксана Караванська. Вона зараз особливо схвильована і не лише через показ, але й тому, що сьогодні в дизайнерки ювілей – десять років на українському тижні моди. Телеканал ТВі обрав її як дизайнера дня, побував сьогодні у неї в майстерні, а Оксана розповіла про колекцію, дозволила раніше від інших побачити одну сукню.
Лічені години Олександр, асистент Оксани, закріплює складки, потім приходить вона і все міняє.
Саша! Іди мені розколупай ці булавочки, будь ласка. Оці склади, вони мають централізовано робити таке коло і ламати сюди, розумієш? О, отак. Все, красота буде страшна.
Угу.
Так?
На сукню такої химерної форми, каже Оксана, надихнула пектораль.
Мало того ж, це і чоловіча прикраса. Їх носили тільки мужчини, причому дуже такого високого коліна і високого рівня. От, і е, оця от форма, оця півкругла, от вона мене дуже сильно заінтригувала.
Сукня з мережева і подвійного атласу дюшес. В колекції Караванської є шовк та шифон. Всі тканини натуральні, оця ексклюзивна. Вовна вваляна у шифон. Є в колекції не лише плаття.
Ну, пальто в нас буде, звичайно ж, але воно його і пальтом назвати важко.
Це як?
Ну, воно теоретично воно вдягається як пальто, а насправді воно абсолютно прозоре. Ну, закінчуйте вже нарешті, показ скоро. <laughs> Що це таке, плаття ще не готове.
Юлія Вебер, Володимир Юр'єв, ТВі.